Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, в нас тут зростає наше місто потрохи. Мене цікавить залізниця. Так, тут метро користуються, хоча хотілося б, щоб більше користувались. Але тут зараз двісті шість забрали з цієї станції, яка де? Яка ось тут. Непогано, ні, ну хтось, слухайте, хтось де користується метро, це важливо. Так, що вам тут? Крайм? Ну, здається, так, я якраз наприкінці минулого відео поставив. А, ні. Коротше, давайте, якщо вони тут скаржаться на крайм, все одно треба буде ще розширяти кількість поліцейських відділків. Але знаєте, про що я подумав? Може, можна якось поліпшити тебе? Бо якщо додати шість патрульних машин, то так, це впливає на кримінальну ситуацію. Не? І тобі шість патрульних машин, все вперед. Ой, кайф, <laughs> ще, ще рівень отримав. Так, в мене є попит на офіси. Є попит на все. І я б такий, щоб, якщо є попит на офіси, і в мене є райончик працюючий. Давайте саме тут тоді офіси і перебудую. Тут просто і метро є, дві зупинки метро, і трамвай ходить по колу. Типу, це зручний райончик, щоб тут швидко кататись. І сподіваюсь, це перекриє хоча б трохи попит на офіси. Перекриває. Також на промисловість попит. Мене цікавить виробництво, я не виробляю достатньо деревини. Теоретично треба збільшити виробництво деревини, і можна його збільшити ось тут, бо просто в мене тут є місце для цього. Тому деревина є. Ось вам ще виробництво деревини. Так, заторів, здається, ніде нема. Це дуже хорошо, але затори будуть. Це я вам гарантую, і я тут трохи не так, як треба побудував. Насправді так кажуть, щоб не було заторів, треба на кожні дві клітинки. Ну ось так, дві клітинки, широка дорога, дві клітинки, широка дорога. Якщо це така настільки щільна забудова. Або три клітинки, широка дорога. Можна три клітинки і далі широка дорога йде. А і в нас все ще попит на офіси. Окей. Позбуваюсь усіх маленьких офісів. Все ж таки на офіси виключно пасажирський трафік йде, а людей ми перевозимо дуже непогано. Так, тут підбудував ще трохи доріг, щоб вздовж них була можливість у мене забудовуватись. І, можливо, навіть ось тут є сенс ще один з'їзд побудувати. Також, якщо я вирішив будувати по три клітинки, то давайте ось так три клітинки. І ось цю дорогу я зроблю широкою, щоб провокувати з'їзд на неї. Тут же буду робити кільця. Це просто буде дорога з кільцями. В тому випадку і ось... Ой, я не ту дорогу. Я не настільки широко хотів. Ось так. Все. Так, в тебе двісті п'ятдесят кілометрів. А, ні, не туди дивлюсь. Де швидкість, яку ти дозволяєш максимально? Та нехай. Просто щоб цим з'їздом також користувались і частіше. Так, офіси. Офіси в мене є ще в старому райончику. І я б такий, щоб... Нехай вони також будуть високими. Тому що, здається, це, ну, ніяк на них не впливає. Це просто у нас буде більше працівників в одній клітинці буде.
Це ж хорошо. Це ж дуже хорошо. Так, я отримав унікальну будівлю. Це ти. Ой, мінус п'ять, забруднення в повітрі і так далі. І плюс ефективність індустрії, індустрії. Будую ось тут тебе. Ну і плюс ти маєш щось виробляти. А, виробництво продукції паливної. І зменшуєш забруднення. І повітря, і землі. Це хорошо. Так, в нашому старому райончику також трохи зараз ставить хмарочосики. Так, а сам я. У нас є попит на середнє житло, яке я, в принципі, загалом можу побудувати ось тут. Ой, апартмент ще якийсь. Це знову для маленького житла. Ніби вкладці з маленьким житлом чомусь. Тому я такий, щоб побудувати їх. Чому б не тут? Але вони дуже дивно. Воно занадто квадратна будівля, тут посередині житло, прямо без вікон і так далі. В нього цій будівлі нема сенсу. Ну і нехай. Так, попит на офіси ми перекрили, середнє житло перекрили. Є попит на комерцію? Я дурне. Середнє житло плюс комерція. Вперед. І плюс попит на промисловість, який завжди залишається. І теоретично у нас є тут розв'язка. І я замість клевера можу побудувати... Ні, це не клевер, це якось по-іншому називається. Коротше, можу перебудувати на тебе, при цьому не багато руйнуючи. Не занадто багато руйнуючи. Якось теоретично б міг би ось тут тебе поставити і побудувати ось тут промисловість. Або можна купити клітинки з цього боку. І тут розширитись. І ось тут на півдні побудувати ще промисловість, бо в нас все погане повітря йде на південь кудись. Або, хоча дивлячись, як дивитись. Ну, якщо ось так дивитись на південь, якщо ось так на захід. І плюс отримати можливість побудувати паром собі, до якого я побудую метро. Як вам таке? Тому що на промисловість в мене є попит. Ну, прям великий попит. Тому давайте справді так зробимо, мені цікаві природні ресурси. Ой, тут нафта, тут багато нафти. Дуже багато нафти. Ну, подивимося, якщо що, знесу промисловість, поставлю видобування нафти. Поки що мені, ну, не прям з голови вистачає, але вистачає того видобування нафти, яке є. Або можна взагалі ось тут побудувати промисловість. На іншому березі річки. І все буде летіти туди, якраз таки. Ось тут нема майже жодних ресурсів, ось, ось тут. Ось тут побудувати велику промисловість. Що ж, клітинок я можу купити багато. Ну, якраз таки ось це місце я купую. Придбати. Зроблю красивий виїзд. Ой, в цій клітинці прям дуже красиво виходить. Зроблю... Ні, зачекайте. Почну будувати тут просто по прямій. Широку дорогу десь, десь до сюди і тут заверну. Можливо, навіть трохи пізніше ось так. Є. Так, з'їзди, заїзди. А мою дорогу з світлофору вже ж прибираю. Ну, який до біса світлофор? Ви серйозно? Так, це є. Далі замальовую. В тому ж рахунку навколо нафти. Ой, це все... А, я зрозумів. Я це все зробив випадково однополосною, односторонньою дорогою. Повертаю до нормальної. Так, тепер я знаю межі. Можна почати розбудовуватись. Так, зрозуміло, що ми це все робимо з кільцями. Ось тут, ось тут. І Так точно потрібно електроенергію перекинути. Відчуття, що вона ось тут не ходить. Ось так, звідси на цю дорогу. Коротше, якось дивно. Вода хоча б буде йти. О, ось тут вода йде. Ну, воно не хоче приєднувати ці дороги. Коротше, будемо розбиратись проблеми з по проблемами по мірі їх наростання. І я хочу почати з ось цього місця побудову. Трохи промисловості. Ось так. Ось тут нехай відбудовується ще додатково мені промисловість, по якій я потім пущу автобуси, при... підведу сюди метро. Угу. Така кількість промисловості все одно не впоралась з, з трафіком. Так, додаю ще промисловості. Так, все. Тепер точно перекрили попит. Надовго попит на промисловість перекрили. Але це так багато... Ой. З'їзд. На. Все. Трохи не доз'єднались. Так, знову попит на середнє житло. Продовжую його розбудовувати ось тут. Ой. Я щось розблокував. О! Нарешті. Тебе вже тут будую. Кайн Резидент. Який? Резиденцію. Заїжджайте. Так. Лишається попит на маленьке житло, який я спробую перекрити завдяки цьому райончику. Ось так. Не дуже рівно, одночасно і рівно, коротше. Ідеально, і це все мала житлова зона вперед. Давайте ось тут на краєшку зробимо вам комерцію, щоб вам не треба було занадто далеко заради комерції їхати. І при цьому ви не жили вплотну до доріг широких. Вперед, будуйтесь. Я не здивуюсь, якщо цього не вистачить. Справді, не здивуюсь. Що? В яку, в який момент у нас такий величезний попит на дефіцит пшениці з'явився? В який момент? Я щось пропустив цей момент. Справді, пшениця. Нам є де тебе вирощувати. Ще попит на моркву. Остання ферма тут. Вона не побудується. Бачите, головна будівля не побудувалась. Зараз наново переставляю. Це скоріш, скоріш за все, моя промисловість, яку я підбудував, почала потребувати споживати. Що тут таке? Коротше, чомусь я нормально не зміг побудувати. А, я згадав! У мене тут електроенергія проходить. Ось ще, що за overlapping items. Під землею проведу і з'єднаю з тобою все. А я то думаю, що чому мені не дають, що там заважає. Так, трохи розширив виробництво пшениці, але цього точно мало буде. Щось якось ви дивно скаржитесь. Так, вам не вистачає електроенергії. Що? Щось з електроенергії. Давай сюди. Це перенавантажено, скоріш за все, мережа. І ось тут перенавантажена. О, який жах. Що ж? Ну тобі, що? Коротше, ось тут, ось тут дві клітинки купую. І ось тут клітинку купую. Ось цією великою фігньою. Проводимо електроенергію. Трансформатор. Десь, десь ти, де ти не будеш заважати сильно. На краю. Якщо ось тут. Блін, слухайте, в житті люди спокійно живуть недалеко від трансформаторних станцій. Так все. Тепер у нас є трансформатор, який веде в цей райончик. І це має дуже сильно розвантажити електромережу.
Ой, я ще лепки під землею провів. Я не... Тоді б я б міг... А, я тупий. Я б міг не купувати додаткові клітинки. Нащо я це зробив? А і води? Мені, як факт, просто не вистачає скидування. Давайте дві підбудую. І дві помпи підбудую. Є. Все. Припинили скаржитись нарешті. Так, все ще зростає попит на середнє житло. На, тримайте середнє житло з комерцією ось тут. І на промисловість це ще попит. Промисловість, яка жере в мене всі ресурси. А, давайте моркву. Ось тут. А, ти без будівлі побудувався. Морква. Так, ось так. І ця зона, ой, навіть можу такою поганенькою дорогою підбудуватись. Ось сюди. Ай. І ось ця аграрна зона повністю зайнята. Але якщо моркву я ще перекриваю, то пшеницю точно ні. Мені ще пшениці. Ага. Ось тут величезна аграрна зона. Ось тут величезна аграрна зона. М-м. Ой, а тут у нас затор. Тут проблема в тому, що в заїзді, пришвидшити заїзд. І, можливо, навіть зробити ось так. Ой, можна контрол зет. А якого біса, що тут робилось? Якась фігня. Але, можливо, це тимчасовий затор, просто тому що зараз багато людей заїжджають. Ой, тут також затор. Ого! Зачекайте, промисловість може викликати трафік? До цього в мене промисловість толком не викликала трафіку. Типу, то був копієчний трафік. Зараз в мене промисловість прям з трафіком. Так, давай ось так. Ось так. І міні-кільця. Справді, в мене до цього промисловість майже не викликала трафіку. Можливо, через те, що кільця занадто маленькі для вантажівок. Типу, справді. Вони встали просто. Ем. І тут вони встали. Тут тепер купа промисловості стоїть. Який жах. По-перше, тут треба було б зробити в такому випадку карго. Вантажний термінал, якщо вони такий, такий великий трафік.
Local authorities are urging residents to conserve water and reduce their city during the shortage.
Справді, просто вел... ось вони не викликали великий трафік, ось ця промислова зона. Ну, типу, тут копієчний трафік з неї йшов, і він спокійно, спокійно возився.
Consider installing a low-flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower whenever possible.
Тут ця промислова зона. Я не думав, що вона трафік буде викликати.
Public service announcement.
Викликати такий сильний.
A drive been issued for the immediate area road conditions.
Все зупинилось через вас. Зникне. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!